Світить сонце в вишині, тобі світить і мені. Землю нашу зігріває, сади світом наливає. Світить ясно у віконце золотава зірка сонце. Діти, дуже рада вас сьогодні бачити на занятті. Сьогодні в нас повторення вивченого матеріалу. Ми з вами будемо працювати за ось таким зошитом на сторінці 2 і 3. Давайте одразу пригадаємо, що ми вивчали на минулих уроках. Починаємо! Давайте згадаємо з вами пряму та зворотню лічбу в межах 5. Бачимо, хлопчик піднімається по таких сходинках. Давайте ми з вами порахуємо сходинки. 1, 2, 3, 4, 5, і він піднявся. А тепер хлопчик що робить? Спускається з сходинок. Рахуємо в зворотньому порядку. 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Тепер рахуємо разом до 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А тепер вертаємось до одинички. Зворотня лічба. Давайте 10, далі 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. А тепер давайте з вами спробуємо відгадати таку загадку веселу. Три веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх? Подумайте. Читаю ще раз. Три веселі киці грались на травиці. Песик теж до них прибіг. Скільки котиків усіх? Правильно, три котики. Песика ми не рахуємо. Молодці. А тепер починаємо роботу за зошитом. Так, у зошиті на сторінці 2 у нас є перше завдання. Полічи будиночку по порядку. Скільки всього будинків? Згадуємо, якщо ми рахуємо по порядку, то ми не кажемо 1, ми кажемо перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Всього у нас скільки будиночків?
7. Вірно. Тепер шукаємо, беремо червоний олівець. І нам потрібно з вами зафарбувати дах третього будиночку червоним олівцем. Рахуємо, де в нас третій будиночок. 1, 2, 3. Третій будиночок. Зафарбовуємо дах нашого будиночку червоним олівцем. Молодці! А дах п'ятого будиночку потрібно замалювати зеленим кольором. Беремо зелений колір. Шукаємо наш п'ятий. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Зеленим кольором. Зафарбували. Молодці. Сьомий дах сьомого будиночку потрібно зафарбувати вже синім кольором. Беремо синій олівець і зафарбовуємо дах сьомого будиночку синім олівцем. Згадуємо, коли ми замальовуємо, ми спочатку вводимо контур, щоб не вилазити за нього. І далі зафарбовуємо наш дах. Молодці. А давайте тепер ми з вами визначимо, який будинок буде за третім будинком. Який номер будиночку за третім буде? Так, який наступний будиночок? Будиночок номер 4. Молодці. А який будиночок наступний за шостим? Знаходимо шостий будиночок. Наступний це вперед. Це сьомий будиночок. Молодці. А давайте знайдемо будиночок, який розташований між четвертим і шостим. Шукаємо наш четвертий будиночок. Ось він. А шостий ось. А між ними який будиночок? П'ятий. Молодці. Так, а давайте знайдемо наш другий будиночок. Ось він. І назвемо сусідів другого будиночку. Який будиночок стоїть перед ним і наступний за ним? Подумайте і скажіть. Правильно, перший будиночок стоїть перед ним, це його сусід другого будиночку, а третій наступний за ним.
Тепер беремо простий олівчик. І в кожному із будиночків малюємо стільки вікон, щоб стало на один більше, ніж в попередньому. От дивіться, у нас в першому будиночку намальовано одне віконечко. В наступному тут повинно бути вже намальовано на одне віконечко більше, ніж тут. Тобто ми малюємо спочатку віконечко одне, і на одне більше у нас повинно вийти два віконечка. Далі третій будиночок. Якщо у нас тут два віконечка, а тут на один більше, то спочатку малюємо ми два віконечка і потім третій. Молодці. Далі давайте самостійно, а потім вже з вами перевіримо. Так, що у вас повинно було вийти? Давайте порахуємо наше віконечко. В першому одне віконечко, в другому на одне більше, ніж один. Це буде два віконечка. Тут буде в нас 1, 2, 3 віконечка. Далі на один більше. 1, 2, 3, 4 віконечка. Далі 1, 2, 3, 4, 5 вікон. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І ще на одно більше. Це в нас вже буде 7 вікон. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. Я сподіваюся, всі гарно виконали це завдання. Переходимо до іншого завдання. В нас тут є багато-багато чисел. І нам з вами потрібно буде з'єднати по порядку числа. Дивіться, стрілочками. 1, 2, 3. Далі яке число йде? Беремо простий олівець і від числа 3 йдемо до числа 4. Можна навіть стрілочку намалювати. Прийшли. Далі від числа 4 йде яке число наступне? 5. Малюємо сюди стрілочку. Молодці. Далі після числа 5 йде число 6. Молодці. Після числа 6 йдемо до числа 7. Після 7 8. Після 8 9. І після 9 у нас іде вже число 10. Молодці! У всіх все вийшло. І останнє завдання на цій сторіночці – це в нас намальовані що? Овочі якісь. А як вони називаються? Правильно, помідорки. Нам потрібно намалювати справа Вправо намалювати на один помідор більше, ніж в середньому квадратику. Давайте порахуємо, скільки в середньому квадратику в нас помідорів. 1, 2, 3. Молодці. В цьому нам потрібно зробити на один більше. Тому ми беремо, малюємо спочатку 3 наших помідорки. Хай будуть ось такі кружечки з паличкою. 1, 2, 3. Тепер у нас порівну. А щоб зробити на один більше, нам потрібно що зробити? Домалювати ще один. І в нас стане на один більше, ніж тут. Добре. Ось в цьому, в першому квадраті, нам потрібно намалювати на один менше, ніж в середньому. Тобто тут у нас 1, 2, 3 помідори, а тут на один менше. Тобто один зайвий помідор нам потрібно прибрати. Значить, ми намалюємо в першому квадраті скільки помідорів? Молодці. Два помідорчики. Давайте з вами малюємо один, два. У мене такі маленькі помідорчики вийшли. Далі беремо з вами червоний олівець. Так, взяли. І давайте зафарбуємо наші помідори в червоний в середньому квадраті. Де в нас середній квадрат? Правильно, ось цей. Давайте ми ці помідорчики зафарбуємо в червоний колір. Ось так раз. І ось так два. І останній. Ось так. І у нас вийшло три червоних помідори. Так, а тепер я пропоную вам трошки відпочити та порухатись. А далі ми з вами продовжимо.
Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. В космосі є бульки, бульки, планетульки, поміж них літають бульки, енелульки. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. А на Марсі бульки, звати їх марсульки, от такі червоні їздять у вагоні. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, У ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Дядечко Сатурн кільця одягнув. Крутить хула-хуп, схуднути збагнув. А старий Уран скинув кілограм, бо зарядку зранку робить до сніданку. Всі вони як буль, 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 булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла. Булька, булька, я весела булька, у ракету сіла, в космос полетіла.
Так, я сподіваюся, ви вже трохи відпочили, тому ми з вами продовжуємо. Переходимо на наступну нашу сторінку. Тут у нас зверху є ось такий малюночок, де є квіточки і метелики. Давайте ми з вами порахуємо, скільки в нас квіток. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці! Давайте порахуємо, скільки в нас метеликів. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Добре, ви виконали це завдання. Далі. А давайте ми з вами подумаємо, чи всім нашим метеликам буде достатньо квіточки. Якщо оцей метелик сяде на квіточку, цей сяде на квіточку. Хватить всім метеликам квіточок? Ні, не хватить, молодці. А чого ж нам не вистачає? У нас метеликів більше, ніж квіток. Правильно? Квіточок в нас 5, а метеликів 6. Ось давайте перевіримо. Давайте візьмемо звичайний олівець і ось отак зробимо. Цей нехай сідає на цю квіточку, цей на цю, цей на цю, цей на цю, а цей на цю квіточку сяде. А у нас один метелик ще залишився. Тобто в нас метеликів на одного більше, ніж всіх квіточок.
Добре, а давайте ми з вами подумаємо, як зробити так, щоб метелику теж хватило квіточки. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти і домалювати ще одну квіточку. Давайте ми з вами домалюємо квіточку. У мене ось така вийшла, у вас може бути трошки інша. І візьмемо цього метелика і посадимо на цю квіточку. Да? Ось отак. І у нас тепер всі метелики сидять на квіточках. Добре, переходимо до нашого дерева. Нам тут потрібно з вами порахувати, скільки в нас листочків на дереві. Давайте рахувати разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 листочків. Як багато! Шукаємо з вами жовтий олівець. Взяли жовтий олівець. І нам потрібно з вами зафарбувати жовтим олівцем 3 листочка. Можна підряд їх розфарбовувати, можна розфарбувати різні листочки, але ми повинні їх розфарбувати всього 3. Ось я розфарбувала один. Давайте візьмемо. Давайте я підряд візьму. Щоб... Один. Так, зараз ми з вами розфарбуємо другий. Так. І зараз ми з вами розфарбуємо третій. Все, три листочки. 1, 2, 3. А всі інші листочки ми будемо фарбувати з вами зеленим кольором. Розфарбовуємо. Я разом з вами, бачите, розфарбую зелені листочки. У нас дерево схоже вже на осіннє деревце. На осінньому дереві теж є і жовті листочки, і помаранчеві. Ось отак зафарбувала зеленим. Так багато-багато гілочок. Розфарбовуйте.
Ми разом з вами це зробимо. Намагаємося не вилазити за контур. Так. Ось так. Молодці. І останній листочок. Ось отак. Все, зафарбували. Так, а давайте ми порахуємо, скільки в нас вийшло листочків зеленого кольору. Давайте рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Всього в нас було 10 листочків. 3 ми розфарбували жовтим кольором, а 7 листочків розфарбували зеленим кольором. Молодці, дітки. І останнє завдання, де я почну з вами виконувати, а далі ви зробите самостійно. Нагадую, беремо звичайний олівець. Ось він, олівчик. Добре. Всі, я сподіваюсь, пам'ятають, як ми тримаємо олівець. Тримають олівець два пальчики, великий та вказівний. Ось отак вони взяли олівець, ось вони тримають. А третій середній пальчик підтримує олівець знизу, ось так. Тобто у нас ось оці три пальчики хватають олівчик. Беремо олівець, тримаємо. Дивимося. Тут у нас завдання, бачите, є крапочки. Нам потрібно до кінця цієї лінії поставити крапочки в кожному кутку квадратика. Дивіться, ось у нас вже є тут зразочок. Далі, що ми робимо? Ось так і ось так крапочку. Ось так і ось так крапочку. Молодці, бачите? Я з вами трошки зроблю, а далі ви самі завершите. Ось кожному, кожному куточку ми ставимо крапочки. Добре. Коли закінчите цей рядочок, ми з вами переходимо до другого рядочку. Тут у нас ось такі лінії з одного куточку нашої клітинки в інший. Малюємо, тільки малюємо не знизу вверх, а зверху вниз. Раз, два. Далі. В кожній, кожній клітинці три. Шукаємо куточок і ведемо до нижнього куточку. Шукаємо куточок і ведемо до нижнього куточку. Знову куточок і до нижнього. І ось так. А то якщо ми будемо малювати знизу вверх, у нас може вийти не дуже гарно.
А так малюємо зверху вниз, зверху вниз. Кожного куточку, кожній клітиночці. Бачите, як виходить? І так ми робимо з вами до кінця рядочку. А знизу у нас теж лінії, але вже прямі, а не похилі. Тут є декілька зразків, за якими треба ось обвести. І продовжуємо малювати далі. Дивіться. А так, просто рівненькі палочки. Рівнесенько, рівнесенько робимо по цьому, по клітиночці. І так в кожній, кожній клітинці. І все. Молодці, дітки. Ви дуже гарно впоралися з цими завданнями. Буду вас чекати з задоволенням на наступних заняттях. До побачення!